Коштовності і нині залишаються свідченням успіху та становища у суспільстві. Та це не заважає ювелірним виробам бути витворами мистецтва, особливо коли вони виходять з-під рук справжнього майстра.
Золотий фонд українського світового ювелірного мистецтва в ці дні на наших теренах представляє унікальна і талановита людина, художник-віртуоз із власним поглядом на світ каміння Олександр Мірошніков, що підкорив уже чимало сердець в Європі і в Америці. Художник, заслужений ювелір України, творіння якого впізнані кожним, хто не байдужий до цього мистецтва.
Дана робота є останньою у творчості автора, вона показана вперше на цій виставці, створена на цьому році, називається «Народження таланту». Ніби із яйця народжується талант в образі цього коника Пегаса. Тобто тут закладена велика така філософська тема в цьому творі, пов'язана з космосом, недаремно тут і зоряне небо на постаменті цієї роботи зображено, і Пегас, розбивши шкаралупу яйця.
Вперше кияни і гості столиці змогли познайомитися з дивовижними творами Мірошнікова на його персональній виставці у 2004 році. З тих пір майстра поціновувачі називають «Галицьким Фаберже». Цими ж днями різьбяр по каменю, гравер та просто талановитий художник представив свої роботи в Києві у приміщенні Національного музею українського народного декоративного мистецтва, що на території Лаври. Ювелір дивує відвідувачів незвичайною тематикою від кам'яного віку, трипільської культури, скіфів і до космосу. Вражає новими технологіями обробки самоцвітів та поєднанням дивовижних матеріалів – бронзи, емалі, мельхіору, мармуру. Неймовірна вишуканість ювелірного виконання і глибинний сенс зворушують.
Я захоплена, наскільки автор відчуває матеріал природний, камінь відчуває, він його відчуває в частину себе, інакше не можна зробити було таких робіт. Роботи наскільки тонкі, ніжні, наскільки вони гармонійні. Він вміє говорити, камнем вміє говорити, металом свої думки виражати.
Що ж, пишаємося своїми земляками, адже такі теплі й кропіткі роботи заслуговують пошани. Незвичайну виставку «Самородок» усі бажаючі та небайдужі можуть відвідати до 6 грудня.